Доброго дня, шановні учасники регіонального науково-методичного семінару. Від імені Дніпровської академії неперервної освіти, кафедри загальної та спеціальної педагогіки хочу побажати нам всім плідної роботи, нових знань, нових досягнень і, сподіваюся, у подальшому налагодження співпраці та комунікації. Тема нашого сьогоднішнього семінару виникла не випадково. Уже більше 2 років всі ми, заклади освіти всіх типів, форм власності, опинилися в ситуації, коли змушені організовувати освітній процес з використанням технологій дистанційного навчання, диджиталізовувати управлінську діяльність, методичний супровід освітнього процесу і безпосередньо самі процеси навчання, виховання та розвитку учнів. Якщо 2 роки тому у педагогів нашої області, зокрема, виникало більше запитань стосовно цифровізації, стосовно впровадження ІКТ, впровадження технологій дистанційного навчання, то сьогодні приємно зазначити, що ми маємо вже відповіді на запитання і, більше того, маємо певний досвід, яким готові ділитися, можемо ділитися. І сьогодні на семінарі ми вам це продемонструємо. Тему своєї доповіді я назвала «Дистанційне навчання від побудови системи до зміни цінностей». Якщо 2 роки тому, коли ми тільки починали масово занурюватися в освітній процес з використанням технологій дистанційного навчання, ми більше говорили про кількість, про те, щоб організувати, залучити здобувачів, залучити педагогів. Сьогодні ми вже можемо говорити про якість, тобто ми вже аналізуємо підходи до організації навчальної роботи, до організації виховної роботи. Ми вже аналізуємо, що нам вдається, що нам не вдається. Ми вже професіонали в галузі педагогічних технологій, тобто наші педагоги вже знають і вміють, як традиційні, класичні педагогічні технології, форми, методи роботи з дітьми впровадити дистанційно з використанням технологій дистанційного навчання, з використанням дистанційних технологій. І сьогодні ми вже можемо говорити про те, які ж цінності ми впроваджуємо, які цінності освітнього процесу, які цінності освітнього процесу для дітей з особливими освітніми потребами у нас є в системі дистанційного навчання, в нас є в цифровому освітньому середовищі.
Давайте пригадаємо, хто ж у нас є суб'єктами дистанційного навчання на сьогодні. Відповідно до нормативно-правової бази, на сьогодні суб'єктами дистанційного навчання в нас визначено учнів, педагогічних працівників, батьків і окремо, до речі, виділено асистентів вчителів, асистентів дітей, тому що вони, як ми всі знаємо, також є педагогічними працівниками, асистенти вчителів, так, і мають безпосереднє відношення до освітнього процесу, є активними учасниками, а відповідно і суб'єктами дистанційного навчання. Ми вже навчилися, педагоги навчилися проводити уроки, різноманітні заходи в двох режимах – асинхронному та синхронному. На слайді ви бачите визначення синхронного та асинхронного режиму. Я не буду їх дублювати, я думаю, всі ми знайомі, ця інформація не нова. Єдине, що скажу, що успіх залежить від вдалого поєднання синхронного та асинхронного режиму. Якщо ми працюємо лише в синхронному режимі або в асинхронному режимі, то ефективності у нас не буде тієї, яку ми бажаємо, і тих результатів навчання, які визначені у нас навчальними програмами, освітніми стандартами, ми, на жаль, досягнути не зможемо. Тому сьогодні педагог має орієнтуватися в технологіях синхронного навчання, в технологіях асинхронного навчання і розуміти, як їх можна поєднати вдало для того, щоб забезпечити досягнення потрібних результатів. Традиційною формою організації освітнього процесу зараз, в період воєнного стану і в період епідемії COVID-19, яка в нас до цього була поширена, є урок. Урок у нас перенісся з уроку нашого традиційного в урок віртуальний, в урок діджиталізований, в урок, який проводиться із застосуванням технологій дистанційного навчання. Що важливо в уроці сьогодні? По-перше, це структура. Тобто ті етапи уроку, які ми пам'ятаємо з класичної педагогіки, з класичної методики навчання, так, варто переносити до дистанційного формату. Так, вони в нас залишаються, але, звісно, при розробці структури уроку дуже важливо враховувати, які інструменти ми будемо застосовувати на певних етапах уроку. Дуже важливо враховувати такий аспект, як візуалізація навчального матеріалу, адже дітям сидіти і дивитися 20-30 хвилин просто на педагога, на викладача, так не дуже цікаво. Тому аспект візуалізації у нас при дистанційному навчанні набуває ще більшого значення, ніж при традиційному нашому навчанні, при класно-урочній системі, при очному навчанні. Ну і, звісно, контакт педагога з батьками, контакт педагога з учнями в першу чергу є надто важливий, оскільки одним із таких недоліків, про які всі говорять, дистанційного навчання, діджиталізації, є відсутність живого контакту. Тому дуже важливо забезпечити цей віртуальний контакт таким чином, щоб ми відчували віддачу, щоб ми відчували настрій учнів, щоб ми відчували так, що наш урок дійсно має певну ефективність і ефект. Звісно, від якості уроку залежить успіх здобувача. Далі, важливий аспект завдання. Завдання, які ми ставимо нашим здобувачам, завдання, які вони виконують і в синхронному режимі, і в асинхронному режимі. Тут має значення чіткість, системність і, звісно, творчість. Чіткість і системність означає, що якщо ми ставимо завдання, які мають бути виконані, приміром, вдома, як домашня робота, ми повинні чітко окреслити, що треба зробити, як треба зробити. Так, завдання ці мають мати певну систему, тобто відповідати навчальній програмі з предмету, відповідати корекційно-розвитковій програмі. Так, і, звісно, що вони, якщо ми завдання задаємо, ми їх задаємо систематично, так, тому що діти мають звикати до певного режиму, і дистанційний режим навчання має максимально все-таки відповідати традиційному нашому навчанню, з яким ми стикалися до початку переходу в онлайн режим. Ну і, звісно, творчість. Творчість особливо це стосується молодшої школи, базової школи, так, тому що дистанційні технології, постійні зуми, постійні Google Classroom, так, щоб не перетворювалися на однотипні такі завдання, однотипні скріншоти з підручників, скріншоти з методичок. Так, на сьогодні у нас є безліч інформаційних ресурсів, цифрових технологій, і педагоги навчально-реабілітаційного центру «Зоряний» сьогодні будуть нас знайомити з підходами до розвитку творчих здібностей учнів, зокрема. Ну і третій аспект надзвичайно важливий – це зв'язок. Зв'язок педагога з учнями, зв'язок педагога з батьками учнів. Так, тобто, перше – це фідбек. Ми маємо розуміти, чи нас зрозуміли, чи нас сприйняли, так, чи готові до співпраці з нами. Так, комунікація, різноманітні платформи, месенджери для комунікації. Крім того, що ми маємо їх знати, володіти, ми маємо розуміти їх ефективність. Ми маємо вже на сьогоднішньому етапі діджиталізації не просто вчитися працювати з цими ресурсами, ми маємо вже критично оцінювати їх ефективність і забезпечити застосування тих ресурсів, які дійсно є ефективними, зрозумілими, так, і підходять як для педагогів, так і для учнів, і для батьків. Система оцінювання. Так, перші місяці, роки впровадження дистанційного навчання у нас була проблема з тим, що не знали, як правильно оцінювати, чи взагалі треба оцінювати, тому що освітній процес з використанням технологій дистанційного навчання сприймався як щось тимчасове, те, що може швидко завершитися. Сьогодні ми вже бачимо, що не варто чекати того, що це все швидко завершиться, і ми традиційно почнемо працювати в класі, в аудиторії. Так? Ми маємо розуміти, які форми, які методи оцінювання є. Ми маємо розуміти, які є електронні ресурси, електронні платформи для автоматичного оцінювання здобувачів і максимально, звісно, переходити вже на них, тому що оцінювати за традиційними нашими старими формами, ну, на жаль, не є ефективним. І, звісно ж, такий вид оцінювання, як формувальне оцінювання, особливо актуальний під час використання технологій дистанційного навчання. І наші педагоги сьогодні покажуть інструменти, які можна використовувати також, зокрема, при формувальному оцінюванні учнів. Наступний слайд я назвала «Крутий дистанційний урок». Що ж це за такий урок дистанційний, так, який можна назвати крутим? По-перше, це вдало продумана структура уроку, системність, візуалізація, кооперація. Тобто вчитель продумує всі етапи уроку. Етапи уроку складають певну систему, тобто є логічний початок уроку, є основна частина уроку, є логічне завершення уроку. Етапи уроку супроводжуються візуалізацією навчального матеріалу, там, де це потрібно, там, де вона доцільна. Так? Кооперація та інтерактив. Наші діти не є просто слухачами, вони є активними учасниками і залученими до освітнього процесу. Тобто є продумані завдання, які здобувачі не просто прослуховують, а виконують і можуть при цьому спілкуватися як між собою, так і спілкуватися з педагогом. Це можуть бути різноманітні зовнішні ресурси, або, наприклад, це може бути групова робота у тому ж Zoom додатку або в додатку Google Meet. Не упускаємо і не забуваємо здоров'я збережувальні технології. Це наші руханки, це наші вправи для очей, так, це наші фізкульт-хвилинки. Обов'язково, обов'язково їх включаємо, тому що просидіти цілий день, навчальний день за комп'ютером, корисного цьому мало. Ну і, звісно, рефлексія. Як би там не було складно нам матеріал наш організувати таким чином, щоб вистачило нам тих 20-30 хвилин синхронної роботи, завжди залишаємо кілька хвилин на рефлексію, тому що це такий значимий аспект уроку. Завдання. Крутий дистанційний урок передбачає завдання для учнів, які цікаві, які творчі і які, звісно, ефективні. Це можуть бути і комікси, і квести, і ігри, і творчі інтелектуальні загадки, звісно, з використанням онлайн-ресурсів. Їх багато. Це і онлайн-кросворди, онлайн-сканворди, які можна заздалегідь складати і використовувати. Звісно, це все має відповідати принципам чіткості, послідовності, лаконічності, диференціації, ну і, звісно, навантаження, так? Відповідно до навчальної програми, відповідно до особливих освітніх потреб дітей, відповідно до вікових особливостей. Ну і комунікація. Я вже говорила не раз сьогодні, що наші здобувачі не є пасивними слухачами на заняттях, а все-таки ми маємо домогтися того, що при дистанційному освітньому процесі буде налагоджена повноцінна комунікація, і ми будемо отримувати фідбек або зворотній зв'язок від кожного учня. Так? Звісно, поєднання всіх цих компонентів, аспектів дистанційного урока і буде робити його сучасним, діджиталізованим або крутим. Далі, система дистанційного навчання успішна. Як підсумок того, що ми з вами щойно розглядали, так, в чому ж буде полягати успіх? По-перше, це вдало підібрані платформи. Як приклад, я зобразила Classroom, наприклад, як основна платформа для організації навчальної діяльності зі здобувачами. І, наприклад, Viber, сайт як основні месенджер, так, і відкритий інформаційний ресурс для спілкування з батьками. Звісно, це все супроводжується вчасними повідомленнями про завдання, про розклади, взагалі про всі аспекти освітнього процесу, продумані варіанти доступу. Варіанти доступу до відкритих інформаційних ресурсів, до закритих інформаційних ресурсів, частково закритих інформаційних ресурсів, тобто як ми будемо організовувати співпрацю з батьками, так, з учителями, хто до яких ресурсів буде мати доступ, чи це будуть корпоративні, наприклад, домени, корпоративні електронні адреси, чи це будуть звичайні користувацькі інтерфейси. Ну і, звісно, зворотній зв'язок, тому що без зворотнього зв'язку, на жаль, ми не можемо говорити про успішний освітній процес з використанням технологій дистанційного навчання. Звісно ж, важливо сьогодні, які цінності інклюзії в дистанційному освітньому процесі ми маємо не упустити, ми маємо обов'язково врахувати і забезпечити. По-перше, це дотримання права на освіту для всіх дітей, як головна цінність інклюзії, головний принцип інклюзивного навчання. Сьогодні, в часи воєнного стану, ми маємо дуже багато тимчасово переміщених осіб, коли наші батьки з дітьми виїхали, і навпаки до нас приїхали з інших територій, з інших областей. І технології дистанційного навчання на сьогодні дозволяють максимально залучити всіх здобувачів до освітнього процесу і забезпечити дотримання цього права на освіту для всіх дітей. Наступна цінність інклюзії – позитивне сприйняття багатоманітності. Так, як при традиційному навчанні, так денному, так і при навчанні за допомогою технологій ІКТ, за допомогою різноманітних інтернет-ресурсів, ми не забуваємо про такий важливий принцип інклюзії і, звісно ж, підходимо з розумінням, підходимо з таким, як підтримка до тих здобувачів, які не можуть, наприклад, відвідувати всі заняття або мають обмежені можливості для того, щоб відвідувати певні види занять. І обов'язково це враховуємо. Сприйняття індивідуальних відмінностей учнів як корисного ресурсу, а не проблеми. Це ще одна цінність інклюзії, яка також у нас і при дистанційному форматі обов'язково враховується, і пов'язано з ним ще те, що у нас має бути забезпечена максимально значуща участь в освітньому процесі, а не тільки фізична присутність у класі або групі. Тобто педагогам сьогодні варто продумати такі форми роботи, такі методи і технології онлайн, які забезпечать активну участь всіх дітей. Це може бути і групова робота, це може бути і диференціація навчального процесу. Так, це і підтримка з боку батьків, тобто продумати участь батьків, наприклад, що ми успішно робимо в освітньому процесі. Таким чином, щоб дитина не відчувала себе ізольованою, щоб дитина також могла долучитися до освітнього процесу. Як би складно це не було, але забезпечити це маємо.
І, звісно ж, серед суб'єктів дистанційного навчання, про яких ми говорили на початку виступу, все-таки ключовим суб'єктом є педагог, тому що від педагога залежить у нас і якість уроку, від педагогу залежить у нас якість співпраці між педагогом, здобувачами, батьками, іншими учасниками освітнього процесу. І, звісно, від педагогу залежить у нас і зворотній зв'язок, і ті емоції, так, які залишаться у здобувачів наших і батьків після закінчення уроку. Цінності педагога, який працює з дітьми з особливими освітніми потребами в умовах дистанційного навчання, в умовах такої масової діджиталізації. Умовно я поділила на 4 такі напрями. Так, напрями у нас, як ви бачите, відповідають тим напрямам реформи «Нова українська школа», яку ми успішно впроваджуємо вже п'ятий рік, і тим напрямам, які відповідають, в принципі, професійному розвитку педагога відповідно до професійного стандарту та напрямам підвищення кваліфікації. Перший напрям – педагогіка партнерства. І я виділила такі цінності, так, педагога – це повага, співпраця, прийняття, підтримка, щирість і толерантність. Можемо сказати, що, в принципі, вони відповідають цінностям інклюзії сьогодні, так, і без таких цінностей педагога і таких цінностей в освітньому процесі ми не можемо говорити про сприятливе освітнє середовище для дітей з особливими освітніми потребами. Нові стандарти і результати навчання. Такі цінності хочеться виділити як дитиноцентризм, як рівність, справедливість, повага, відкритість, мотивація, культура довіри та заохочення учня. Нові стандарти і результати навчання сьогодні пов'язані не тільки з тим, що наші здобувачі мають знати, вміти, так, на завершення там певного періоду навчання, певного навчального року, а й пов'язані з тим, якими технологіями, якими формами роботи ми будемо забезпечувати здобуття оцих нових стандартів і результатів навчання. Так, і от тут ми і групову роботу враховуємо, тут ми враховуємо і нові підходи до оцінювання, формувальне оцінювання, так, і заохочення учня, і повагу. Тобто це всі ті цінності, без яких ми сьогодні не можемо сказати про те, що ми успішно забезпечуємо нові стандарти, результати навчання. Виховний процес сьогодні в нас здійснюється як наскрізний процес виховання. Тобто виховні заходи, які проводяться в закладах освіти, вони не мають бути просто, знаєте, захід для заходу. Виховні заходи носять наскрізний характер і Весь процес виховання має відбуватися абсолютно на всіх предметах, на всіх заняттях, так, з усіма педагогами. Наскрізний процес виховання передбачає культивування таких цінностей, як патріотизм, як гідність, відповідальність, толерантність, традиції, культура і здоров'я. Дуже приємно зараз спостерігати на інтернет-сторіночках, на сайтах закладів освіти, як навіть в режимі онлайн ми вже навчилися, призвичаїлися здійснювати освітній процес, а саме от виховний його аспект, так, виховний складник дистанційно, і досить цікаві використовуємо і технології, і інтернет-ресурси. Так, і дітям це подобається, і педагоги також отримують задоволення від результату своєї роботи. Сьогодні ми з вами познайомимося більш детально з цим. Ну і, звісно, готовність до інновацій. Так, тому що тільки педагог, готовий до інновацій, може сьогодні успішно працювати в діджиталізованому, цифровізованому освітньому середовищі, так, працювати з дітьми з особливими освітніми потребами, забезпечувати ефективність освітнього процесу, самовдосконалення своє, академічну свободу, творчість, пізнання, так, і самореалізацію. Я сподіваюся, що саме такі педагоги сьогодні зібралися на нашому семінарі і продовжимо далі свою роботу. Я вам дякую за увагу, плідної нам всім роботи і до нових зустрічей.
Добрий день, шановні колеги. Я рада вас вітати на нашому вебінарі, який ми пропонуємо вам. Хочемо поділитися практичними наробками в навчанні дітей з особливими освітніми потребами. Діджиталізація в процесі педагогіки партнерства нової української школи змінила ставлення до навчання всіх учасників освітнього процесу, у тому числі і дітей з особливими освітніми потребами. Далі я буду казати ООП, скорочено. В умовах сьогодення заклад освіти повинен не просто удосконалювати свою роботу і розвиватися, а й трансформуватися. Такі вимоги ставила перед нами нова українська школа вчора, а сьогодні, з початку пандемії, а потім військової агресії, нашим завданням стало удосконалення дистанційного навчання. І саме тому в цифровий формат одночасно переходять всі ланки освітнього процесу: адміністрування, навчальні заняття, виховні заходи, психологічний супровід, спілкування з учнями та їх батьками. Цифрові технології, ігри, час взаємодії з гаджетами мають значний вплив на розвиток сучасного покоління дітей.
Вони відкривають нові можливості їх використання для навчання, виховання, розвитку мовлення, корекції та реабілітації учнів з порушенням слуху, мовлення, інтелекту та іншими комбінованими порушеннями. Діджиталізація, саме цифрова трансформація у сфері освіти дітей з ООП, стала комплексною для педагогів в процесі роботи над побудовою уроку, донесенням навчального матеріалу до учасників освітнього процесу, вивченням психологічного стану дитини, долученням батьків до навчання їх дітей і тим самим більш зрозумілим для дітей. Задіючи всі аналізатори дитини, слід враховувати, що діти з особливими освітніми потребами часто втомлюються швидше інших, потребують повторів у викладенні матеріалів. Запитання до дітей можуть бути в різних інтерпретаціях. Під час дистанційної роботи всі ці форми забезпечуються мультимедійним супроводом, що потребує цифрової та інформаційно-комунікаційної компетентності від вчителя. Використання сучасних програм дозволяють ефективно інтегрувати різні види інформації в навчальний процес через інтерактивні дошки, презентації, інфографіки, інтелект-мапи, відео тощо. А деякі поєднують ігрову та навчальну складову через мультимедіа. Таким чином, на уроках учні долучаються до науки, розширюється їх діапазон знань. Але на уроках передбачається і психологічне розвантаження дітей, і виховання дітей. Діджиталізація для нас скоріше новий вид освітнього процесу і потребує постійного вивчення, подальшої практичної роботи, закріплення результатів. Мета нашого заходу – проаналізувати набутий досвід, обмінятися успішними напрацюваннями, визначити проблеми, окреслити шляхи їх подолання, подальшого розвитку дистанційного навчання в закладах освіти для дітей з особливими освітніми потребами. Цифровізація увійшла в стратегію розвитку нашого закладу у вигляді концепції діджиталізації. У зв'язку з цим було розпочато удосконалення матеріально-технічної бази центру через придбання і постійне оновлення інтерактивного обладнання. Це дало змогу створити освітні портали з контентом для учнів і батьків, Використання сучасних програм в електронних версіях, написання методичних матеріалів з цих питань, створення гуртків з робототехніки, STEM-лабораторій та інше. Хочу відмітити, що і психолого-педагогічний консиліум в центрі на вимогу часу працює дистанційно в електронній версії індивідуальної програми розвитку. Для більш поглибленого вивчення особливостей розвитку когнітивної і емоційно-вольової сфери дітей також використовуються стандартизовані та проєктивні методики. Крім того, в умовах дистанційного навчання для вивчення дитини командою фахівців психолого-педагогічного супроводу використовується інтернет-платформа АІС «Я психолог». Використання платформи дає змогу оптимізувати діяльність фахівців психолого-педагогічного консиліуму, зберегти індивідуальний та комплексний підхід з урахуванням особливостей кожної дитини. Для вивчення та подальшого супроводу дітей з розладами аутичного спектру застосовуються спеціальні мобільні нейропсихологічні додатки. Напрацювання закладу були представлені на міжнародних виставках «Освіта 21 століття» у 21 та 22 роках і отримали вищі нагороди, золоті медалі виставки. Ми пишаємося цим, удосконалюємося і пропонуємо вашій увазі наші напрацювання. Дякую за увагу.